Значна частина харківського бізнесу через російські обстріли зазнала великих втрат. Ми це розуміємо. І в межах компетенції намагаємося допомогти всім, що під силу нам і нашому бюджету. Тому на сьогоднішній сесії було ухвалено кілька важливих рішень. Перше. Ми скасували орендну плату за землю для фізичних осіб за весь минулий рік, а для бізнесу з 1 березня по 31 грудня 2022 року. Друге. Зменшення плати за землю та земельного податку на 2023 рік для мешканців міста. Якщо пошкодження незначні, то людина звільняється від сплати 30%. Якщо пошкодження середньої тяжкості, то 70%. Якщо ж об'єкт зруйнували сильно, то його користувач платитиме лише 1% від суми, передбаченої договором оренди. І крім цього, депутати підтримали пропозицію звільнити від сплати орендної плати та земельного податку на земельні ділянки, на яких розташовані об'єкти нерухомості, які перебувають у користуванні наших військових. Вважаю ці пільги необхідними, виправданими і абсолютно справедливими для Харкова в умовах повномасштабної війни. І дякую за одностайність депутатському корпусу.